Всім привіт! Хотіла б сьогодні поділитися своїми думками стосовно теми, яку всі обговорюють, передачу рідкоземельних ресурсів паном Володимиром Зеленським Дональду Трампу, про підписання цього договору, чи відбудеться взагалі передача цих ресурсів, чи ні. І стосовно цього задала я три питання картам. Перше питання: чи взагалі піде пан Зеленський на підписання цих угод за умовами Дональда Трампа? Що у нас випало? Змія, дитина і книга. Я думаю, що ні. Це вже як закрита книга, це навіть не обговорюється. Новий договір, оточений змією і книга. Багато обману, багато фальші, і даний договір не несе користі для України. Тому на умовах Дональда Трампа точно цей договір не буде підписано.